Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але схоже на те, що до Путіна таки почало доходити. Адже сьогодні стало відомо про несподіваний поворот з Кремля. Якщо вранці, виступаючи на своїй традиційній прес-конференції, офіційний представник Кремля Пєсков вкотре нагадав про путінський ультиматум, який він озвучив влітку минулого року, і підкреслив, що Росія нібито не піде на поступки, то уже під вечір Кремль показав Лаврова, який гучно заявив, що Москва в разі необхідності готова організувати зустріч Трампа з Путіним і що взагалі жодних контактів з командою Трампа у Кремля немає. І Лавров заперечив усю ту інформацію, яка фігурувала в ЗМІ. Далі більше. Уже ввечері о дев'ятнадцятій годині російські ЗМІ почали цитувати заяви помічника Путіна Ушакова, який почав скаржитися на відсутність сигналів від команди Трампа щодо перемовин з Путіним. Ушаков при цьому нагадав про готовність Росії до діалогу зі Сполученими Штатами Америки і прямо заявив, що Москва чекає сигналів від американської сторони. Ну а щоб ніхто не подумав, що в Кремлі нервуються, метушаться, очікуючи інавгурації Трампа і сигналів від нього, російські пропагандисти підкреслили, що Кремль спокійно очікує, поки команда Трампа приступить до роботи. І показали Путіна, начебто такого великого геополітика, який має союзників, така фотографія дня, де Путін вітається з президентом Центральноафриканської Республіки. Чесно кажучи, такий поворот з Кремля не може не викликати здивування. Адже до сьогоднішнього дня протягом останнього тижня майже щоденно лунали заяви з Москви вустами Лаврова, Пєскова, Рябкова про те, що Кремль вимагає конкретики, про те, що необхідні конкретні якісь пропозиції, необхідно до зустрічі Трампа з Путіним все обговорити, про все домовитися, а що Путін лише підписував. І що поки не буде цієї так званої конкретики, то, відповідно, про жодну зустріч і говорити немає сенсу. А сьогодні виявляється, що Москва вже чекає сигналів від команди Трампа. Цікаво, а що ж це таке сталося в Кремлі, що там так різко змінили платівку, перестали відморажуватися і уже захотіли перемовин Трампа з Путіним. І не просто захотіли, вони відкинули усі свої вимоги, а зараз просто кажуть, ми лише чекаємо сигналів. Цілком можливо, це пов'язано з тим, що Путін почав розуміти, що в Москві, в Кремлі усвідомили наслідки санкцій і прощавальний удар, чи прощавальні навіть удари від Байдена, реальні санкції, вони дійсно дуже болючі для Москви. А тут ще й ЗМІ повідомили про те, що Трамп задумав посилити санкції проти Росії, щоб схилити Путіна до переговорів. І про це сьогодні повідомило американське агентство Bloomberg, яке зазначило, що команда Трампа готує план нафтових санкцій для посилення тиску на Росію та Іран.
Видання зазначило, що радники новообраного президента США розробляють широкомасштабну стратегію санкцій. Немає жодних сумнівів у тому, що після усвідомлення реальної сили США, після масштабних санкцій проти російської енергетики від діючого президента США Байдена в Кремлі дуже серйозно призадумалися. А що буде, якщо Трамп покаже свою силу і посилить ці санкції? І зважаючи на те, що Трамп прямо казав і неодноразово, що Путін дуже хоче з ним зустрітися, то це значить, що потрібно зустрічатися. Адже якщо Трамп введе санкції, то після цього тоді вже Москві прийдеться бігати, прийдеться проситися про зустріч Трампа з Путіним. І не факт, що після цієї зустрічі Трамп відмінить значну кількість санкцій. Отже, зважаючи на сьогоднішні заяви з Кремля, причому на лавину заяв, а також на інсайди з авторитетних американських ЗМІ, можна прямо сказати, що недарма нещодавно, а саме два дні тому, пролунала заява від Волца, радника Трампа з питань національної безпеки, який сказав, що невдовзі після інавгурації відбудеться телефонна розмова через дні, максимум тижні, між Трампом та Путіним. І зараз ми бачимо, що Кремль розуміє, що варіантів у нього небагато. А тим часом ЗМІ повідомляють, що сьогодні в Україну прибув прем'єр-міністр Великобританії Стармер, і Україна та Британія підписали історичну сторічну угоду. Ця угода включає оборонний блок, економічні та технологічні елементи, взаємодію інформаційній та культурних сферах. Необхідно особливо підкреслити, що ця угода укладена на дуже великий термін, аж на ціле століття. З іншими країнами, нашими партнерами, союзниками, Україна укладала угоди на десять років, а тут аж на сто. І таким чином Великобританія, вона сигналізує насамперед Москві, що вона впевнена в тому, що не дивлячись на агресію, що Україна буде залишатися суверенною державою. Це вкрай важливий момент. Щодо деталей цієї угоди, то ЗМІ повідомляють, що Україна та Британія домовилися про три і шість мільярдів доларів щорічної військової допомоги. При цьому президент України Зеленський підкреслив, що Україна буде отримувати ці кошти стільки, скільки буде потрібно. Тобто терміни не визначені. Наприклад, з Францією, коли Україна підписала угоду, і, до речі, французький парламент її затвердив, то Україна буде отримувати допомогу лише до вступу в НАТО. І угода з Францією на десять років. З Великобританією таких якихось вимог, умов немає. Стосовно того, скільки Україна отримає у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році, то, за словами президента України Зеленського, Британія виділить понад шість мільярдів доларів. І це пов'язано з тим, що Великобританія передає Україні заморожені російські активи.
Стосовно військової допомоги чергового пакету, є заява від Стармера про те, що Великобританія передає Україні сто п'ятдесят одиниць артилерії та нову мобільну систему Пе Пе О. Важливо, що Кремль досить нервово відреагував на візит Стармера в Україну і на підписання цієї історичної угоди, і він вирішив вдарити ударними дронами по Києву саме в момент перемовин між президентом України та прем'єр-міністром Великобританії. І російські пропагандисти почали зловтішатися, писати про те, що Стармера в Києві лякали шахедами і що начебто змушували його спускатися в бомбосховище. Варто зазначити, що журналісти запитали президента України, як він реагує на такі дії Кремля, як він їх сприймає. І на це Зеленський сказав прямо, що він обіцяє привіт Ер Еф за атаку дронів на Київ і що без відповіді не обійдеться. Звісно, ми не знаємо, на який саме привіт натякає президент України Зеленський, заявляючи про те, що відповідь буде обов'язкова. Але чи думали в Кремлі над тим, а що буде, якщо Україна буде вчиняти аналогічно, якщо Україна буде бити дронами по Москві? У нас є такі можливості. І який може бути вираз фізіономії у самого Путіна, а також інших представників московської кліки, якщо, зокрема, Україна вдарить на дев'яте травня по Москві в той момент, коли там буде парад, і що всім прийдеться зупиняти парад, бігти в бомбосховища, і особливо зважаючи на те, що Путін запрошує гостей, і також на, наприклад, сьогоднішню новину про те, що військові з Північної Кореї візьмуть участь у цьому параді, і як тоді буде виглядати Путін і Кремль. Схоже на те, що в Москві так і не навчилися думати на крок вперед. Проте Москву сьогодні хвилював не лише візит Стармера в Україну, не лише підписання історичної історичної угоди між Україною та Великобританією, а Москву хвилювали й перемовини між президентом України та прем'єр-міністром Великобританії. І перемовини ці стосуються введення в Україну британських миротворців. Стосовно цього заяв поки немає, але російські пропагандисти сьогодні гучно верещать, пишуть про те, що буцімто Росія не допустить розгортання британських військ в Україні, і при цьому пишуть, що начебто ніякого введення миротворців не буде, тому що у Франції і Британії нібито немає грошей на введення військового контингенту. Нічого не зрозумів, якщо нічого не буде, якщо у Великобританії та Франції начебто немає грошей, то чому так нервується російська пропаганда? Друзі, а закінчимо цей випуск на новинах з Європи. А саме на тих новинах, які стосуються Словаччини та Угорщини. Сьогодні проросійський прем'єр-міністр Словаччини заявив, що може зустрітися з Зеленським найближчими днями, і що він домовляється про зустріч. І це вказує на те, що та делегація зі словацьких депутатів, яка перебуває в Москві, чи вже вилетіла з Москви, що вона про щось домовилась, якісь варіанти. Але, чесно кажучи, я дуже сумніваюся, що Україна відновить транзит.
І ще новина щодо Угорщини. Сьогодні ЗМІ пишуть, що Угорщина хоче порадитись з Трампом, перш ніж погоджуватися на продовження санкцій щодо Р Ф. Отже, ми бачимо те, що Орбан, незважаючи на те, що Угорщина перебуває в Європейському Союзі і отримує дотації в Європейський Союз, вирішив і далі гнути проросійську лінію, прикриваючись Трампом. Але щодо цих двох країн і нових санкцій проти країни-агресора, а саме шістнадцятого пакету, сьогодні є такі цікаві новини, що Європейська комісія обійде вето цих двох країн і обійде вето таким чином, що рішення буде прийнято не одноголосно, а кваліфікованою більшістю, оскільки санкції будуть оформлені не політичними, а торгівельними. І це, безумовно, добрі новини для нас. Ці новини, безумовно, не сподобаються ні Фіцо, ні Орбану. Проте, не виключено, що через певний час Європейський Союз таки буде приймати певні рішення, тому що така поведінка Орбана і Фіцо, вона вже ні в які рамки не лізе. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.